Ви думаєте, що ви все зробили правильно, але вам відмовляють, і це боляче. І причина майже завжди не в вас. В Празі шалена конкуренція, і на деякі квартири приходить дійсно багато клієнтів, але власники, вони не обирають найкращих. Вони обирають саме того, хто найкраще вписується в їхні критерії. Це перше – стабільний дохід, мінімум ризиків, мінімальна кількість проживаючих, відсутність тварин і так далі. Найчастіше відмовляють через дрібниці: неповний пакет документів, нечітка відповідь або невчасна відповідь, або навіть банально погоджують того, хто прийшов на квартиру першим. А щоб обрали саме вас, треба виглядати передбачувано, показати свій дохід, документи, ходити на перегляди, а не приймати рішення лише по фото. Власники бачать ваші наміри і обирають тих, хто діє. Я допоможу вам підготувати ваш профіль орендаря, зібрати документи і пояснити власнику вашу надійність. Ми вийдемо на перегляд раніше за інших, а в Празі швидкість – це і є ваш шанс отримати ту квартиру, яку би ви хотіли.